Інша категорія гарматного м'яса для росіян – це в'язні.
У мене дочка, двадцять один рік їй.
У меня дочка двадцать один год ей. Она собралась на юрфак поступать, а так как я судимый, его не пропустили.
Вона зібралася на юрфак вступати. А так як судимий, її не пропустили. Я дізнався, мені сказали: підписуй, судимість знімається і вона проходить.
Я узнал, мне сказали, подписывай, судимость снимается, и она проходит.
Чи вступила дочка до університету? Дмитрій Казаков тепер уже й не знає.
Ну, я когда двадцатого звонил, она говорит, подала второй раз.
Ну, я вже двадцятого дзвонив, вона каже, подавала другий раз, а потім я вже не зміг.
А потом я уже не смог. двадцатого я еще на полигоне был, а двадцать шестого меня уже в полон взяли.
двадцятого я ще на полігоні був у нас, а двадцять шостого мене вже в полон взяли.
Причому взяли Дмитрія в український полон на російській території.
Курская область, э, деревня Теткино.
Курська область, деревня Тьоткіно.
Вот Теткино, кладбище и граница с Украиной.
От у Тьоткіно цвинтар йде і кордони з Україною.
Сказали проверить связь с группой.
Сказали перевірити зв'язок з групою.
Я пошел проверять, они уже в полоне были.
Я пішов перевіряти. Вони вже в полоні були.
Ну, по рации слышно, то, что я иду.
Ну, по рації чули, що я йду.
Меня оперативно раз связали, все.
Мене оперативно раз зв'язали і все. Я і не чинив опір.
Я не сопротивлялся.
Поки ж говоримо, на годиннику пів на першу, час обіду, тож ідемо в столову. Полонені їжу готують для себе самі. Сьогодні в меню каша з м'ясом, овочевий салат і хліб.
Готують смачно тут, порції хороші.
Там борщи есть, гороховый суп есть, щи есть, все есть, короче, каша, картошка, картошка.
Борщі є, гороховий суп, щі, каша, картошка, картошка, картошка.
Ну, все вкусно.
Все смачно тут.
Я не было у меня такого, чтобы я что-то не ел.
Не було в мене такого, щоб я щось не їв.
Я ел все.
Я їв все.
Хлеб вкусный, чай сладкий.
Хліб смачний, чай солодкий, смачний.
Вот, можно добавку попросить?
Можна добавки попросити, не відмовлять.
Не откажут.